Котики-моркотики, вітаю! І нещодавно на сайті Ezebra була така акція, що купуєш на певну суму товари від бренду Революшин, і тобі в подарунок іде якийсь Mystery box вартістю щось там тисячу сімсот гривень. Хто я така, щоб не повестися на цю акцію, тим паче, що в мене саме мало бути день народження, бо коли я побачила взагалі цю акцію, я така розумію, ага, в мене через тиждень день народження, і я б хотіла, щоб, можливо, мама мені зробила такий подаруночок, щоб мама потім не думала, що мені подарувати, а така хоп, і косметику, яку я давно хотіла. Можливо, я б на цю акцію не повелася, аби я не хотіла давно спробувати щось від Революшин. У мене навіть був певний такий список, вішліст, що мені потрібно купити, що мені потрібно протестувати. А тут така акція, і це просто меч. І що я замовила? Замовила то я небагато всього, але мені прийшла така величезна коробка, і я думала, це точно моє замовлення, можливо, там щось помилилися, не те мені поклали. Тож робимо із вами традиційний кофті, подивимося, що я там замовила, тому що в акцію входили товари не лише просто від бренду Революшин, а всі підбренди, і Makeup Obsession, і там якийсь Revolution ікс ікс. Я коли дізналася, що в Revolution стільки підбрендів, я таки сиджу і думаю, коли я то все діло протестую, перетестую, я не розумію. Тож за нашу розпаковочку. Я за своє замовлення заплатила тисячу п'ятсот двадцять дві гривні, тому що від тисячі п'ятисот гривень безкоштовна доставка. Мені якось було ліньки заплатити ще сто гривень за доставку, я розуміла, що краще я на ці сто гривень ще щось візьму, що давно хотіла протестувати, тому сума замовлення вийшла тисяча п'ятсот двадцять дві гривні і безкоштовна доставка. У своєму відео про мої подарунки на день народження я вже робила невеликий спойлер того, що було в цих коробках, але він був настільки манюсінький, що почнемо ми з вами саме з подарунку, а потім я вам покажу, що я там такого солоденького замовила без подарунків. Подарунковий боксик був величеньким, тому що тут така гарненька, смачненька коробка, і дивимося, що було в подарунках. Перше, що я взагалі побачила, коли відкрила ту посилку із подарунками, були такі дві сироватки від бренду Revolution, якась сі бі ді серум і Super Stretch Formula Dry Skin Moisturizing Serum. Я взагалі нічого не знала про ці сироватки, залізла в інтернет, почитала, і ніби це дві зволожувальні сироватки, які мають робити добре нашому обличчю. Але я боюся використовувати сироватки якихось косметичних брендів, тому що я розумію, що якщо ви займаєтеся декоративною косметикою, то займайтеся декоративною косметикою. Якщо ви займаєтеся доглядовою косметикою, то займайтеся окремо доглядовою косметикою. Бо для мене, ось це, знаєте, коли бренди випускають і доглядову, і декоративну косметику, це те саме, що ви заходите в якийсь заклад, там продають одразу і хот-доги, і піцу, і суші, і все, що ви тільки захочете. І вок, і китайську локшину будуть продавати. Пройшов уже місяць моменту, як я отримала це замовлення. До речі, до речі, це замовлення я отримала за п'ять днів. Я оформила ввечері в понеділок замовлення, і вже в суботу зранку воно було в мене. Хоча я думала, що до дня народження це точно не прийде, на день народження не прийде, це вже буде аж десь потім. І в мене був, знаєте, такий подарунок перед днем народження, що я така розгортаю, а там скільки цієї косметики, я навіть на день народження вже робила собі макіяж саме цією всією новою косметикою. І от пройшов місяць, а ці сироватки я якось ще побоялася наносити на своє обличчя, хотіла їх перевірити спочатку на своєму хлопцеві, а щоб перевірити на хлопцеві, то треба було зняти це відео.
І вже думаю, що потім, можливо, або в порожняночках, або в догляді детальніше про них розповім, бо ну, якось боюся. Якщо з хлопцем все буде гаразд, то тоді я і спробую нанести їх собі на обличчя. Хоча ці сироватки гарно виглядають, тому що тут таке матоване скло, піпеточка, все тобі, Настю, бери і користуйся. Але боюся. Для цього нам і потрібні хлопці, щоб це все діло на них тестувати. Наступне, що я побачила в подаруночку, був такий цікавий боксик. Я спочатку навіть не зрозуміла, що там. Я думала, може якісь прикраси, можливо, ще щось. А виявилось, що тут були пензлики від бренду Revolution Pro, і доволі такі гарненькі. Я ще ними також не користувалася, бо я не встигла цим всім покористуватися нормально, але виглядають ніби так дорого, багато, якийсь мікрофон, такі Зо- золото, золото. Шкода, що тут немає золотих батонів. У наборі ми бачимо п'ять різних пензликів, і мій хлопець сказав залишити йому цю коробку, бо вона йому треба для того, щоб складати якийсь інструмент. Коробка навіть піде в діло, я її не викину. Може бути таке, що вони в цей бокс поклали пензлики, які особливо ніхто не купує, які просто там валяються на складах, їх потрібно було кудись подіти. Я це все чудово розумію, але знаєте, я так люблю подарунки, оцю всіляку халяву, якісь такі знижечки, що я така, о, пензлики поклали, боже, як круто. Дійсно, на перший дотик непогані. Будемо дивитися, як вони будуть в роботі, бо якщо будуть поганими, то погані. Штука, яку я взагалі не зрозуміла, це такий хайлайтер, але він темного кольору. Я знаю, що раніше були ж популярними оці сердечка від Revolution, хайлайтери, ще там ніби рум'яна були, але я ними ніколи не користувалася, якось ніколи не купувала і проходила повз. А тут в подарунок трапилось і думаю, клас, хайлайтер, нанесу зараз як. Нанесла, а воно коричневе. Воно навіть не бронзер якийсь, воно коричневе, незрозуміле. І я така, так, як це все діло стерти, треба це все швиденько стирати, а воно бере і не стирається. Тому тут було таке чорне сердечко з дивними кольорами. Можливо, це гарний хайлайтер на засмагу. Не знаю, наскільки велику засмагу, прям має бути засмага засмагла, засмагліше немає куди. Як бронзер, це також мені не зовсім сподобалося. Не знаю, я ще спробую якось повикористовувати, але, як на мене, відтінок дивний. Мені це точно білявочці не підходить. М-м-м. Можливо, якщо так легесеньким шаром, ледь-ледь доторкаючись, то щось і вийде, але я не сильно люблю оце гратися з таким, легенькі шари, туди-сюди. Мені потрібно нанести, піти і сяяти, а не нанести, тут така чорна смуга, ніби обмазали мене незрозуміло чим. Тож, угу, таке собі. І останні два подаруночки, які були в цьому боксі, це те, що я хотіла собі купити, це те, що я ледь не поклала в корзину, і добре, що я цього не зробила, бо, можливо, ці самі подарунки мені продублювалися б і також би приїхали. Перше, це такі рум'яна кремові від бренду Makeup Obsession. Вони ніжного рожевого бейбі відтінку у це якийсь Cute F F. Cute F F.
Я давно дивилася на ці рум'яна, хотіла їх купити, так вони туди й сюди. Рожевий бейбі відтіночок, текстура ніби вершкового масла трохи з вазеліном, хоча ні, особливо тут вазеліна немає. І я вже навіть встигла ними трохи помалюватися, повикористовувати. І мені подобається, як вони тримаються, як вони наносяться і тушуються. І цей відтінок навіть непоганий, тому що я собі замовила ще один відтінок. Я ж не знала, що це мені прийде в подарунок. І останній подарунок, я навіть не думала, що сюди таке можуть покласти. Це така палетка від бренду ікс ікс Revolution, зелена, величезна, на купу рефілів. Я не знала, що тут можуть бути палетки. Я думала, що там, якщо і покладуть палетку, то ту якусь малесеньку від Makeup Obsession, а тут мені приходить ось це. І я така, ого! До того ж, я нещодавно бачила цю палетку в Каті, здається, вона робила чи огляд на неї, чи на фіолетову. Я дивилась на ту палетку і така думаю, ой, я її хочу. І коли я робила це замовлення, я також дивилася на цю палетку і думаю, о, хочу, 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 але брати не буду, навіщо мені ті зелені відтінки, в мене наче вже є якісь схожі палетки. Тут вона мені приходить, і я така, ой, як добре, як добре, що вона прийшла. Єдиний нюанс, що в цій палетці немає дзеркала, і його тут справді не вистачає. Цю палетку особливо з собою нікуди не візьмеш в дорогу, бо вона величезна, але відтінки і пігментація цієї палетки ніби непогані. Я робила з нею декілька таких звичайних макіяжів, знаєте, не робила там, де тисячу відтінків розташувати, там втушувати, просто мої звичайні макіяжі, якийсь матовий відтіночок у складку, блискітку на повіку і все, і побігла. І ще також стрілочки робила деякими відтінками. Мені сподобалося, хороша палетка. Такими були подарунки, за які я заплатила одну гривню, і з цього я точно буду користуватися цими рум'янами і точно буду користуватися палеткою, бо вона мені сподобалася. Пензлики потрібно буде ще протестувати в роботі, не знаю, чи точно буду використовувати, але ту банку, де були ті пензлики, вже буде використовувати мій хлопець. Щодо сироваток, не знаю, боюся наносити, чесно. І останнє, що було, бронзер, то бронзер, хайлайтер, ну таке собі. В цілому подарунком задоволена. І переходимо до цього замовлення, хоча коробка і величезна, але насправді воно все помістилося в таку манюсіньку, бо я дивлюсь на цю коробку, я очікувала, що я не знаю, що я там позамовляла, а як виявилося, ну, і небагато ж ніби. Єдине, що в цьому замовленні було не від бренду Revolution і його підбрендів, це хайлайтер від бренду Lovely. Я вже його поклала, щоб і добити безкоштовну доставку, і тому що давно хотіла його спробувати. Golden Highlighter. Я так хотіла його спробувати, що ще жодного разу ним не користувалася. Хоча на пальчику мені подобається, як він виглядає. Мені подобалося, як він у мене на свотчах виглядав, бо посвочити на руці я встигла, а от нанести якось ні. Почну, мабуть, із красуні, про яку я мріяла останні півроку, якщо навіть не рік. Це палетка від бренду Revolution Pro, яка має такий гарний дизайн, що я як сорока білобока цього українського б'юті-ютубу, людина, яка ведеться на всі оці гарненькі пакування, щоб так гарно блистіло, блищало, переливалося, я не могла не взяти цю палетку. Подивіться, це що ви бачите перед собою? Це скарб, скарб.
Як це можна було не взяти? Тим паче, що ця палетка коштувала триста тридцять три гривні. О, а хайлайтер скільки коштував хайлайтер? Хайлайтер коштував вісімдесят три гривні, тому що там ще були якісь знижечки. Я така, якщо є знижечка і подарунок Mystery Box буде, точно замовляю. І ця палетка коштувала триста тридцять три гривні, хоча я бачила, що часто вона коштує там п'ятсот, п'ятсот з хвостиком, а тут ще й знижка, я така, то це точно доля її взяти. Бо я її собі навіть в обрані зберегла в телефоні, я її заскрінила, додала там сердечком в обрані і дивилася і думала, колись я тебе куплю. У нас тут є дзеркальце і чотири відтінки, щось схоже ніби як на оці люксові палетки, де у вас є всього чотири відтінки, і ви думаєте, що із ними робити. На склі я ще навіть не встигла зняти це дзеркало, тож зробимо... О, воно легесенько собі відпало, тож зробила ми це разом із вами. Тут навіть дзеркало є. Доволі таки пристойне дзеркало. Ця палеточка максимально мені подобається своїм дизайном. Як таке може не подобатися? Я не знаю, от я, я падаю на все таке, що виблискує, переблискує, золоте, от мені таке потрібно. І тут мені подобаються три відтінки, крім цього такого золотого, бо це якийсь ніби фольгований відтінок, який м- так розподіляється важкувато, не зовсім гарно може виглядати на повіці, якщо гарненько там це все діло не підправити, і може ще й скочуватися, западати. Інші три відтінки мені сподобалися, бо вони такі м'якенькі, ними гарно працювати, легко тушувати, оцей фольгований такий собі. Це ж просто так чекати цю палеточку на нещасні чотири рефіли, і щоб один та й взяв і не сподобався заразою, підстава якась, я вважаю. Те, що мені взагалі не сподобалося, або, можливо, я не зрозуміла, це від бренду Революшин, якийсь Baby Gloss, взяла в такому вишнево-сливовому відтінку, бо в мене таких відтіночків ніколи не було. Думала, що це буде якийсь прикольний блиск, який матиме певний відтінок, а виявилося, що це якесь незрозуміло що, яке наноситься щільним шаром. Взагалі мені відтінок не підходить, якось дивно виглядає на вустах, дивно наноситься на вустах, хоча має офігезний запах. Запах ірисок. Я обожнюю іриски, оці, що тануть в роті, так тянуться. М-м-м. Не ті, що зуби там в дитинстві нам виламували, і від яких відпадало трохи молочних зубиків, а такий приємний запах іриски, яка буде тягнутися і тягнутися. От запах зробила приємний, а текстуру і нанесення якось не зовсім. Я тільки що зрозуміла, що ця штука ще й тінтує. Я якось не помічала цього на вустах, але я намагалася тільки що стерти те, що нанесла, і воно як затінтувало мені, що ходи. Можна сердечко, до речі, намалювати собі на руці її ходи, щоб сердечко було намальоване. Щось я його нанесла і не так вже погано виглядає. Можливо, не сюди, не під цю кофтинку, але І наноситься як олійка така щільненька, нічого не сушить, не пересушує. Треба ще буде покористуватися ним. Цей блиск коштував сто сорок дев'ять гривень, сто п'ятдесят гривень, і це якийсь міні-блиск, має в собі два і два мілілітри, тож його цілком можна буде закінчити. Наступне, що я замовила, це рум'яна, знову ж таки ці в стікові, але вже в іншому відтінку, бо я хотіла замовити спочатку ті бейбі рожеві, але зрозуміла, що ні, в мене немає чогось такого червоного, яскравого, хочу подивитися, як вони працюють. Замовила саме в цьому відтінку, який має назву Love Struck, Struck, сподіваюся, правильно прочитала. І мені, крім того, що сподобалось, як вони виглядають як рум'яна, головне наносити небагато, а так трохи. Я ще почала це наносити як тінт на вуста, і навіть зараз я його вже нанесла як тінт на вуста. Бо ти так трохи <laughs> і в тебе виходять гарненькі червонуваті вуста, без ніяких плямок, гарненько розподіляються, і собі так ходиш, такий красивий. сто вісім гривень. сто вісім гривень. Це за сто вісім гривень, навіть якщо вам це не сподобається як рум'яна, це вже буде чудовий тінт для вуст, якась помада. Оце мені сподобалося на всі сто відсотків. Що я також часто бачила в рекомендаціях і думала собі купити, це помада від бренду Makeup Obsession. В мене вона у відтінку. У відтінку Dreamy, коштувала вона сто двадцять п'ять гривень і пише, що це у нас така матова помада, просто вона в стіку викручується як такий олівчик і схожа до помади, яка є в бренду Maybelline, також щось схоже, але та коштує гривень щось двісті чи триста. Ця в два рази виходить дешевше. Я ж, коли це все отримала, що ви думаєте, я зробила? Я почала це все, майже все, наносити собі на обличчя, те все, перевіряти, дивитися, як я виглядаю. Цю помаду я також була нанесла, але мені не сподобалося, як вона на мені виглядає. Взагалі цей колір, ніби він якийсь не мій. Потрібно буде ще протестувати, можливо, в різних макіяжах, подивитися, може до чогось буде підходити, але за формулою, за тим, як вона наноситься, як вона носиться, мені пам'ятаю, що вона все ж таки сподобалася. Місяць пройшов, я вже забуваю, що я наносила, що я не наносила. М, Єдине, що я не перевірила, чи це є... О, є. Ще позаду є підстругачка, це взагалі супер. Бо коли воно так гарненько заточено, то можна ще й промалювати свій контур губ взагалі без проблем. Знаєте, чому я обожнюю свої огляди? Тому що коли я в них тестую те, що мені не подобалося за першим нанесенням, то потім мені це в оглядах починає подобатися. Зараз я нанесла цю помаду, і вона мені також подобається. Єдине, тут написано, що вона матова, але... Скажіть мені, будь ласка, як матова помада може залишати слід від поцілунку? Тож ця у нас не матова помада, але вона комфортна в нанесенні, гарненько виглядає. Можливо, все ж таки мені потрібно було взяти інший відтінок, але за нанесенням вона мені максимально схожа до тієї від Maybelline і те, як вона виглядає. Такий, можна сказати, бюджетний аналог, хоча Maybelline це не сильно й дорого. Апдейт. Я намагаюся стерти це, що я поцілувала свою руку, і воно не до кінця відтирається, також ніби такий слід залишається, щоб ви знали.
Б'юті-блогер Настя, щоб ви знали, щоб ви знали, що вона залишає слід. От так от. Ви запитаєте, Настю, чому ти сьогодні така добра, щаслива, тобі все подобається, ніби якась піднесена? А я вам скажу, тому що я збираюся в Польщу сьогодні, бо завтра я буду виїжджати до батьків на два тижні приблизно, приблизно десь на два тижні. А це означає, що я зможу купити деякі новинки від бренду Eveline, які вийшли ось нещодавно, зможу купити новинки від Lovely, які також ось були вийшли, і зможу піти в Sephora і нарешті купити собі щось перше люксове за свій день народження. Ох, я максимально щаслива, бо в мене буде ще більше косметики, яка в мене буде складуватися. Я не буду вам встигати це все діло тестувати, але все ми з вами протестуємо. От тому сьогодні я така щаслива, і ця помада мені сьогодні вже подобається. Нанесення, як вона виглядає, як вам? Наступне, що я бачу, ви скажете: Настя, навіщо тобі ще одні? Але я вам скажу більше. Те, що я вам покажу ще через один продукт, це теж будуть вони. Рум'яна, рум'яна. У мене виходить, що в цьому замовленні четверо рум'ян. Я людина, яка рум'яна ненавиділа, ніколи не розуміла, типу, люди, навіщо ви використовуєте рум'яна? А тут я взяла і полюбила. Але цього разу це вже сухі рум'яна Revolution у відтінку Violet Love. Я також давно дивилася на ці рум'яна, я часто їх бачила в рекомендаціях, на сайтах, хотіла постійно замовити, щось не замовляла, і добре, що не замовляла, тому що цього разу я купила їх, знаєте, за скільки? За сто тридцять три гривні. І по секрету скажу, що я вже ними навіть користувалася, і вони мені сподобалися, тому що їх легко наносити, вони доволі пігментовані. Я один раз набрала, трішки в кришечку, хоп-хоп-хоп, і все. І в мене вже щока готова піти і підкорювати цей світ. І такого відтінку, я знову це скажу, ви такі скажете, там вже ж є такі. А я вам скажу, такого відтінку, такого відтінку, відтінку, відтінку в мене ще не було. Цією покупкою також максимально задоволена. Я ще хотіла з цієї серії купити собі хайлайтер, але їх не було в наявності, тож якщо наступного разу побачу ще хайлайтер, то можна буде також підкупити. Штука, яка підкорила моє серденько, яку я коли замовляла, я нічого про неї не знала, я думала, що це буде просто якась фігня фігова, і мені це взагалі не потрібно, але я замовила. Це рум'яна з нової колекції від Revolution в колаборації, як я вже потім з'ясувала, з якоюсь блогеркою польською, яку я, на жаль, чи на щастя, не знаю, не дивилася, але в неї вийшли в колекції такі кремові бронзери і кремові рум'яна. Я думаю, бронзери мені не треба. Я просто побачила, що там на сайті писала новинка, я така, якщо новинка, якщо кремове, то мені це треба. Я жодного разу не пошкодувала. Я ще взяла була їх зі знижкою, заплатила триста тридцять три, так, триста тридцять три гривні. Я обожнюю цю палетку. Я зараз цими рум'янами користуюся кожного дня. В мене все, в мене улюблені від Ламель, вони відійшли десь туди уже в бік, бо я просто цією палеткою максимально користуюся.
Два кремові відтінки. Такого в мене ще ніколи не було, і такого в мене теж ніколи не було. Тому чому я замовила, бо в мене таких відтінків також не було. І це той випадок, коли знову я замовляла на осліп, я нічого не знала про те, що це, як це, але я закохалася максимально, і це тепер мої найулюбленіші рум'яна. Вони легко набираються, це таке вершкове масло, максимально приємне, без таких, знаєте, силіконів жахливих. Ти наносиш, розташовуєш за три секунди, вони пігментовані, вони тримаються протягом дня, вони максимально стійкі. І ти з ними йдеш і обожнюєш себе. Від цих рум'ян я взагалі нічого не очікувала. Я ще думала, триста тридцять три гривні, навіщо я їх буду замовляти? Мабуть, якась фігня, воно мені не треба. І тут я настільки рада, що я реально їх замовила, бо все, це точно має бути в моїх фаворитах двадцять двадцять третього року. Наступна штука, яку я замовила на осліп за сто двадцять чотири гривні, і досі не можу зрозуміти, вона мені сподобалася чи ні, це такі кремові тіні в шайбі. Мені хотілося їх взагалі порівняти з тими кремовими тінями, які в мене колись були, які я пробувала. В мене були від Maybelline оці Tattoo Liner, також я ще тестувала від Lamel, в них також були в такій шайбі. І ще якісь я тестувала, але вже не можу згадати, які. Це в нас Revolution Pro, відтінок Organza, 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 за, угу. Зберігала їх в упакуванні просто, щоб не загубити. І зараз я дивлюсь на цю баночку, на це матоване скло, і чимось вони мені нагадують щось схоже є в Glam Shop і ще в якогось бренду. От пакування, оце в Revolution Pro максимально мені подобається, лаконічне, гарненьке, чудове, але те, що всередині, от не до кінця я зрозуміла, бо взагалі за текстурою це дуже крута штука, як якась така суфлешка, незрозуміло що, прекрасний відтінок, який переливається, який можна спокійно наносити і ти сяяти. Єдине, що якщо їх забагато нанести, їх, мабуть, потрібно наносити легесеньким-легесеньким шаром, можливо, без нічого, на голе повіко, або ще потрібно буде протестувати, як їх саме краще наносити, і в легесенький шар, бо якщо ви нанесете хоч трохи забагато, воно там починає так негарно брижитися у вас на очах, і очі виглядають ніби якимись хворими. Але сам відтінок, його переливи і те, наскільки це м'якенько, бо я завжди звикла до того, що якщо це кремові тіні, то вони, мабуть, як таке якесь маселко, їх там потрібно гарненько, або як вазелінчик, а тут така трохи інша суфлешно, так кремова, незрозуміла текстура, яка мені подобається в нанесенні. Єдине, обережно, обережно, і не всім може підійти. І останнє, що було в моєму замовленні, це така палетка від бренду Makeup Obsession. У мене є з схожої серії, але Crystal Waves, яка мені максимально сподобалась, яку я також купувала зі знижкою щось за двісті гривень, а цю палетку я взагалі купила за сто тридцять три гривні. Має назву Ready Daydream. Давно я на неї дивилася. Взагалі все, що я купувала, я давно на це дивилася, давно хотіла, майже все, лише деякі там були покупки на осліп, і про якісь я пожалкувала, про якісь ні, але то вже таке. Цю палетку давно бачила на сайті, хотіла купувати і бачила її трохи дорожче, а це взагалі в неї ціна знизилася на сто тридцять три гривні. І тут, крім того, що є прикольне дзеркало в цій палетці, Знімемо ось це. А я обожнюю взагалі палетки, які можна брати з собою, в яких є дзеркало. За сто тридцять три гривні у вас є дзеркало. І чудові такі відтіночки. Я надихалася вже літом, думала, що мені потрібно щось таке літнє. Взагалі, чому я купила цю палетку? Бо в мене немає майже оранжевих відтінків, тут їх навіть один, два, ну, типу оранжевий три. Хоча в мене є та палетка Beauty Bay на двадцять, на сорок два відтінки матових, але мені мало, мені потрібно було ще. І за першими такими нанесеннями, я трохи посвочила була на руці, хороша пігментована палетка, але за своєю гамою мені все ж таки моя від Crystal Waves, е, така сама просто Crystal Waves, подобається трохи більше. А тут ще й виявилося, що деякі відтінки, вони максимально схожі до тих, що в мене є в Crystal Waves. Мені навіть оці три, вони ніби звідти, і ще якийсь ніби теж звідти. О, тут є білий. Я не бачила, що тут є білий. Хоча ж я його тестувала. А як я забула, що тут є білий? Як ви розумієте, я максимально щаслива, бо я накупувала косметики, тепер мені є що тестувати, є чим фарбуватися. Хоча й в мене так є вже багато чим фарбуватися, але я обожнюю це все діло тестувати. І таким було моє замовлення на тисячу п'ятсот двадцять дві гривні. Насправді я задоволена. Зараз я розумію, що я купила свої найбажаніші такі б'юті-бажанки від Revolution, від їхніх підбрендів. Так, звісно, в мене там ще є величезний список, що б я хотіла купити, тому якщо буде якась подібна акція, знову ж таки, з Mystery box, я думаю, що я знову на неї поведуся, знову там щось накуплю, бо мені це треба. Але якби я була так пересічним покупцем, якому особливо не потрібно багато чого тестувати і купувати, то, мабуть, я б на цю акцію знову б не повелася. А так як в мене ще є знову такий величезний вішлист, то я така, а чому б не спробувати знову? Щаслива я іду тестувати нову косметику, а вам я дякую за перегляд. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, цілую і обіймаю. Муа! І до зустрічі у наступному відео!